Цікавий пристрій, якщо вам треба підключити камеру заднього виду, але нема можливості тягнути кабелі для під'єднання камери до монітору. Йдуть в комплекті два таких пристрої: передавач і приймач. Передавач йде одразу з живленням під камеру. Тобто для того, щоб підключити передавач, ми беремо камеру, під'єднуємо вхід, під'єднуємо живлення і під'єднуємо живлення від від автомобіля, в даному випадку дванадцять вольт. Так, під'єднали. У нас засвітився передавач блакитним кольором і е- камера також загоріла, що живлення йде. Е- приймач під'єднуємо до монітору на вхід і також подаємо живлення від бортової мережі. Плюс і мінус. Все. Живлення подали, камера запрацювала. Все, камера працює.
Тільки но сигнал з камери пропадає, монітор входить в стандартний режим. Тобто єдине, що вам треба, це підлаштувати, щоб живлення подавалось на передавач з лампочки заднього ходу. І все. І повністю дуже просто використовується цей пристрій.